Так, всім привіт. На вулиці зима, сніг. Зараз ось так покажу. Така погодка, сніжок іде. Вирішили трошки на мангалі пожарити. Будемо жарити картоплю з почеревиною. Зараз це замаринуємо картоплю з почеревиною. Так, що там у нас буде? Олія, трошки олійці.
І різні спеції які.
Так, різні спеції, будь-які на ваш смак.
Що у кого є. Сухий часник обов'язково. Це саме то так надо.
Так, все накидали.
До картошки спеції, до сала, паприка, ну тобто все, що є.
Так, всього додали. Ось так тепер перемішуємо. А ну, покажи, щоб було все до однорідної маси, щоб спеції.
І перемішались гарно.
Да. І все це діло будемо жарити ми на шампурах. Ну що, отак понасаджували. Картопля почеревинка, картопля почеревинка. Ось так в мене вийшло. Тоді все фольгою. Фольгу замотаю і покажу.
Ну, процес іде.
Так, ось так ми фольгу замотали їх. Картошечку і на мангал.
Ну, жар є.
У нас потемніло.
Ну, вже ж скільки, мабуть, часов 5 є, да, вечора?
Ага.
Сніжок іде, красота.
Все, друзі, в кінці покажу результат. Потім ось так, друзі. У фользі воно у нас трошки протушилось на вогні. На вогні, на вуглях. Тепер знімаємо. Поджарилось. Ось, бачите, сочок як пустилося. Оба.
Смакота яку собі. І хай ще трошки огнем, да, пройде?
Да, щоб шкоринкою пожарилося, взялося. Щоб скоринкою взялось, поджарилося. Просто смакота така, що. Дивіться. Оп.
О, це дуже треба переворачувати.
Краса.